Добрий день, малята! Сьогодні поговоримо та поспостерігаємо за працею людей взимку. Але спочатку відгадайте загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Так, діти, це зима. Давайте подумаємо, які ж особливості праці людей взимку відбуваються з природними змінами. Так, значним похолоданням, випаданням снігу, замерзанням води. З настанням перших холодів люди утеплюють вікна. Взимку виникає необхідність обігріву житлових приміщень, тому люди обігрівають свої домівки. Взимку підтримують температурний режим у сховищах. Сховища – це ті міста, які люди на протязі всього літа й осені збирали врожай. Також люди допомагають птахам та диким тваринам. Тваринам люди кладуть сіно, а птахам вішають годівнички і насипають туди зерно та різне насіння. Також робота є в саду і на городі. А яка ж саме? Це струшування з гілок снігу, скидання снігу з теплиць, підготовка інвентаря, снігозатримання, обрізка дерев, перевірка насіння. Також люди доглядають за домашніми тваринами. Вони дають їм сіно, підтримують чистоту, напувають водою, щоб у них було тепло. Є робота на річках та озерах. Люди для попередження задухи риби прорубують ополонки. Взимку працюють спеціальні машини для розчищення снігу на проїжджій частині. Також працюють люди. Вони розчищають сніг біля приміщень та на тротуарах. Також люди збивають бурульки, щоб не завдали шкоди.
Взимку також вистачає роботи. Холодно взимку і пташкам, і звірятам. Холодно взимку зайчатам і білці, песику в будці, в сараї корівці, мерзнуть у котика лапки і вуха, мерзне ворона в лиху завірюху, горю зарадити можемо, в будку собаці соломи положимо, зайчикові покладемо під кущик кілька морквинок, листочок капусти, тепло корівці поставим водичку, птицям насиплемо крихт в годівничку. Як допоможемо дружно, малята, виживуть взимку птахи і звірята. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!